Євангелія Марка, шістнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Промовив тоді Ісус учням своїм: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її, хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занепастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Нічого не дасть. Нічого не може людина дати взамін за свою душу. І тому Небесний Батько, Він оцінює душу людини. В нього є ціна. Він розуміє, яку ціну він готовий заплатити за кожного з нас. І це ціна в життя власного сина. Ось так він високо оцінив кожного з нас. В життя власного улюбленого сина. Він помирає. Наш Господь, Він помирає за людей. Для чого Він це зробив? Щоб визволити нас від беззаконства. Без цього би не відбулося визволення, брати і сестри. Ми раділи, коли повернувся наш брат Андрій з полону. Це було визволення. Але ви знаєте, весь світ, весь все людство було би в полоні гріха, якби не Христос. І ніхто би не міг визволити. Всі би знаходилися в цьому полоні. Лист до Тита два чотирнадцять. Що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей вибраних у добрих ділах за попадливих. Він визволитель. Він той, хто визволяє від рабства гріха. Він це зробив для того, щоб визволити нас від віку цього. Також потрібне визволення, і воно також є в нашому Господі Ісусі Христі. Галат один чотири. Що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити. За волею Бога і Отця нашого, йому слава на вічні віки. Амінь. Ми бачимо знову ж визволителя, який визволяє від віку цього. Людина би не була визволена від світу, якби не Христос. Господь це зробив для того, щоб були приємні пахощі для Отця. Ви знаєте, гріхи людські, вони мають неймовірно поганий запах.
Господь не буде миритися з гріхом. І ніякі парфуми не можуть згладити цей неприємний запах гріха. Тільки жертва і кров Ісуса Христа може дати оцей запах, оце добре для нашого Бога. Ефесян п'ятий розділ з першого вірша. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в улюбленим, як і Христос полюбив вас, і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. Це було приємне Отцеві, що зробив наш Господь. І на завершення. Що Господь нам дав в собі? Римлян вісім тридцять два. Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Спадок. Спадок в улюбленому Господі, який ми отримуємо завдяки Йому.